Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Який головний висновок можна зробити із візиту котика Келлога до Києва? Ну, цей візит ще продовжується. 3 дні, тільки він тут ще може, захоче затриматися більше тижня. Але якщо ми дивимося на мапу обстрілів України, то протягом цих 3 днів чомусь і ракети, і шахеди обминають столицю, де знаходиться Кіт Келлог. Так, цікаво дуже, тому що у нас багато хто говорить про те, що Путін і його команда так плюють на Сполучені Штати Америки. Ну, те, що вони плюють на Дональда Трампа, так, то це очевидно. Вони в крайньому разі про це заявляють. Але коли доходить справа до реальних речей, то чомусь вони бояться обстрілювати Київ, тому що там знаходиться одна американська людина, спецпредставник Трампа. Взагалі-то це речі такі, що все-таки ж у Києві знаходиться велике посольство Сполучених Штатів Америки, територія якого є суверенною територією США. А лупасять по Києву, я не знаю, там, напевно, мені кажуть, що намагаються подалі від американського посольства бомбардувати житлові квартали. Так що і тут є, отам, здається, щось там польське, вони розбомбили, а нанесли якийсь урон, здається, польському, здається, німецькому консульству в Києві. А от про американське, так, мовчать. Отже, там дехто у нас навіть жартує про те, що найкращою протиповітряною обороною України є Кіт Келлог, і вистачило б нам із 100 сенаторів 25 чи хоча б 20, яких можна було розмістити в обласних центрах хоча б тих, які, скажімо так, поки що тимчасово не окуповані Московією, і ніяких би обстрілів не було. Так що московити, щоб вони там не говорили, але в реальному житті вони вимушені рахуватися із тим, що Сполучені Штати Америки є найпотужніша держава світу. І якби там була відповідна влада <clears throat> ще до того всього, до першого місця в світі за валовим національним продуктом, та знаходився президент, адекватний цьому валовому національному продукту, то, звичайно, що вони могли б отак ліквідувати Московію, так як зробив з Радянським Союзом Рональд Рейган. Ну, все-таки ж, ну, Радянський Союз навіть за найоптимістичнішими даними складав 20% валового національного продукту від Сполучених Штатів Америки. 20%. Московія, ну я не знаю, скільки вона складає, 2-3%. <laughs> Ну, 4 найсміливіше від валового національного продукту Сполучених Штатів Америки реально. Не побрехеньками. То що ж тут робити? Ну, методика, я постійно тут нагадую на цьому каналі, що методика знищення імперії зла і країни дурнів розроблена Рональдом Рейганом. Ну, бери і використовуй. І все. Ну просто. Тупо просто. Ні. Ні. Не вміють, не знають, а швидше за все немає відповідного характеру чоловічого, такий, який був у Рональда Рейгана. А в цих всіх хлопців із якимись феміністськими, так би мовити, ухилами. <laughs> Ну, правильно, ну, абсолютно чітко і правильно сказав Дональд Трамп, якщо хтось здатний розуміти, що оцей весь останній його, так би мовити, ухил правий, який відбувся, то він відбувся завдяки Меланії. Так. Ну, так же. Ну, він прийшов додому і сказав, як він чудово поговорив черговий там 10-й, 20-й раз з Путіним, яка була чудова розмова. Удвох цих чоловіків. А тут Меланія йому каже: "Та що ти там, про що ти говориш? Він розбомбардував там одразу після того, як ти поклав трубку, і поки ти там сидів у Білому домі. Він розбив пологовий будинок, будинок престарілих і так далі в Україні. Та він же тебе ні за що має". Ну, хто міг, я думаю, що там є з оточення його, ніхто такого не міг йому сказати. Хоча вони знали. А дружина так, реально сказала те, що є насправді, що насправді відбувається. І не знаю, аби вона була президентом, так я думаю, то життя у світі було б зовсім інакшим. Це ж так. Ну, от ми маємо, я не знаю, чи Дональд Трамп оце все знає і розуміє про Кіта Келлога, оте, що відбувається. Чому припинилися обстріли, які були, ну, страшними Києва? Чому припинилися? Ну, просте запитання ставимо елементарне. Тому що там знаходиться Кіт Келлог. Ну так це говорить про те, що вони зважають на Сполучені Штати Америки, щоб вони там не говорили. Ну то користуйся цим. Користуйся. Ну, якщо сам не знаєш, звернися до Меланії. Вона дурного не порадить.